Юля володіє рестораном, де клієнти можуть робити замовлення за допомогою додатку. Вона вирішила запропонувати знижку на закуски, щоб залучити більше клієнтів. Їй цікаво, яка ймовірність того, що клієнт замовить велику кількість закусок. Юля відстежила, скільки закусок було в кожному з останніх 500 замовлень. І зараз ми це можемо побачити в ось цій табличці. Нехай X представляє кількість закусок у випадковому замовленні. На основі цих результатів побудуйте наближений ймовірнісний розподіл для х. Отже, почнемо з того, що ось тут в сумі у нас має бути 500, оскільки нам сказано, що у нас є 500 замовлень. Отже, як ми будемо будувати ймовірності? У нас, як завжди, буде у чисельнику те, що нам підходить. Тобто, наприклад, якщо х дорівнює 0, то у нас ми беремо частоту 40. І у знаменнику у нас буде загальна кількість закусок, тобто 500. Отже, почнемо. Там, де х дорівнює 0, як ми вже з'ясували, буде 40 п'ятисотих, або це можна скоротити, поділивши спочатку на 10, це буде 4 п'ятдесятих, і потім ще можна на 2 поділити, вийде 2 25. Переходимо до того, де х дорівнює одиничці. Отже, у нас є 90 п'ятисотих, тобто 9 п'ятдесятих. Х дорівнює 2 у нас 160 п'ятисотих, 160 п'ятисотих. Поскорочуємо, вийде 16 п'ятдесятих, знову поділимо на 2, вийде 8 двадцять п'ятих. Отже, 8 двадцять п'ятих. Тепер 3 закуски у нас 120 п'ятисотих, це можна на 10 поділити, буде 12 п'ятдесятих, ще поділимо на 2, вийде 6 двадцять п'ятих. 6 двадцять п'ятих. Тепер 50 закусок, це виходить 50 п'ятисотих. 50 п'ятисотих можна обидві частини поділити на 50 і вийде 1 десята. Тепер 30 п'ятисотих, це у нас там, де 5 закусок. 30 п'ятисотих поділимо на 10, і чисельник і знаменник, вийде 3 п'ятдесятих, 3 п'ятдесятих, ну і лишилось лише 6 закусок. Там у нас 10 п'ятисотих, тобто 1 п'ятдесята. Ну і, власне, саме так ми робимо подібні ймовірнісні розподіли.